Грудень, зимний хлопчик, розбишака, фаворит примхливої зими. Молодий, відвертий, забіяка, любить сніг, ялинки, ковзани. Мешкає в палаці льодяному, як отой казковий милий Кай. Виріс, пуску не дає нікому, як побачиш віч-на-віч, тікай. Він красунчик, гарний, білолиций, жовті очі кольору бурштин. Погляд зверхній, трохи войовничий, справжній попелястий блондин. Має цілу свиту із сніжок, бавиться із ними тет-а-тет, а під Новий рік довкруж ялинок. Має свято, дивиться балет. Ті сніжинки крутяться для нього, загортають в мантію міста. Грудень мліє, має ще старого трьохколірного лінивого кота. Вдвох сидять і дивляться на шоу, сніг пускають, п'ють собі какао, до вечері ліплять маршмеллоу, хихотять і мружаться лукаво, а зима гаптує білим светром, на шкарпетки вовну все пряде, береже його, вкриває фетром всі дороги і до себе жде. Грудень.